Доброго дня! Сьогодні наше спостереження буде за явищем природи, яке називається весняний дощ. Ви вже помітили, що настала весна, і все навколо наповнюється новим життям. Природа пробуджується. Вже весняне тепло, сонечко встигло нас порадувати. Та ж ось спустився дощик, та це не привід сумувати, адже дощ – помічник в природі навесні. Земля давно чекала на дощик. Травичка, кущі, дерева умиваються весняним дощем залюбки. Веселі дощові крапельки весело бубонять по дахах, стукають у вікна, але після весняного дощу обов'язково за хмар вигляне сонечко. Дощові крапельки ніби виконують весняний танок, танцюють у калюжах. Земля наповнюється вологою, і коли потеплішає, знову ви побачите, як швидко виросте зелене листя, травичка і вдячні квіточки. Тому дощ навесні справжній помічник в природі.